Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – середовище існування та адаптації вищих рослин до різних умов зростання. Почнемо з вами з того, що таке середовище існування. Середовище існування – це такий комплекс умов і факторів навколишнього середовища, які визначають можливість існування і розвитку живих організмів у певній природній області або екосистемі. Іншими словами, середовище існування – це те місце, де можливе існування і розвитку живих організмів, яке це місце може знаходитися в якійсь певній природній зоні, да? Це може бути певна екосистема. Наприклад, якщо вовкам а, благопри... благо таке надійне місце а, ліс якийсь там, да? То це і буде середовище існування вовка, наприклад, да? Тому що це для нього дуже сприятливе місце для існування, розвитку, тобто ця природна екосистема. Також на існування живих організмів в цих природних середовищах можуть діяти різні чинники. Ці чинники можна поділити на три групки. Це є біотичні, абіотичні і антропічні. Чим вони відрізняються? Дивіться, біотичні – це ті чинники середовища, які можуть впливати, наприклад, один організм на іншого. Наприклад, взаємне існування вовка і зайця. Да? Тобто вовк може впливати на чисельність зайців, тому що це буде біотичний фактор, бо він любить з ними ласувати. Так? А є абіотичні – це природні умови, тобто це те, як природа впливає, саме, наприклад, кліматичні умови, температура, опади, світло, наприклад, вологість, ґрунтові умови, наприклад, хімічний склад, структура, наприклад, і так далі. І гідрологічні умови, тобто це доступність води. То недостатньо води водопою для рогатої худоби, вони будуть шукати собі інше місце для існування, тобто це абіотичні фактори. Ну і є антропічні. Антропічні – це вплив людської діяльності, це коли людина засмічує це місце існування і різних живих організмів. Той самий ліс засмічує, да, десь там вирубування лісів, а це дерево, це середовище існування якихось комашок було, наприклад, і так далі. А, І кожен організм, він також адаптується до існування в цьому певному середовищі, тобто пристосовується. Самі адаптації – це такі особливі ознаки, які дозволяють організмові жити в певному середовищі існування. Наприклад, дивіться, пустеля. Да? То пристосування рослин до умов пустелі, наприклад, кактуси, да? В них є а, голки. Ці голки для чого вони потрібні? По-перше, що це захист від верблюдів, щоб вони їх не з'їдали. По-друге, це захист від надмірного випаровування вологи, для того, щоб волога утримувалася всередині організму і не виходить, не виходила.
А, наприклад, і а, ті рослини, які живуть в посушливих умовах, вони ще називаються сукуленти. Тобто ті рослини, які накопичують воду у своїх стеблах або листочках. Як правило, у них соковите таке листя, а, і буде, може бути вкрите колючками. Тобто алоє, наприклад, у вас може бути вдома рости. Тобто це будуть рослинки-сукуленти. А також деякі рослини, вони, вони не мають взагалі листя, або вони такі малесенькі сезонні листочки. І ці сезонні листочки з'являються після дощу. А, тобто це також пристосування, наприклад, щоб більше водички отримувала квіточка. Тобто, наприклад, пустельний чагарник енцелія борошниста, зараз ви можете побачити її на картинці. А, наприклад, є довгі кореневі системи, вони широко поширюються і йдуть глибоко-глибоко в ґрунт, там, де є якби якесь джерело водички, для того, щоб таким чином рослинка виживає. Це один із пристосувань також. Наприклад, коріння верблюжої колючки, воно може бути в п'ять разів довше за її наземну частинку. Це ось в картинку цю ви можете бачити. Є, наприклад, листя із такими як волосками. Ці волоски, вони допомагають затінити рослинку і зменшити втрату також води. Тобто утримують водичку всередині. Наприклад, дивіться, це кактус, клейстокактус Штрауса називається, це так, має назву шерстяний смолоскип називається. Він вкритий таким сріблястим пушком, колючками, і їхня довжина е, може бути до п'яти сантиметрів. Деякі рослини, вони мають листя, які повертаються протягом дня. Вони якби крутяться, як начебто, тобто вони таким чином отримують достатню кількість тепла, світла і мають мінімальну площу поверхні. А ось ще одна циліндропунція називається, це колючки перешкоджають тваринам. Ці колючки дуже багато, бачите? Вони якби перешкоджають, щоб тваринки їх їли. Тобто, ну, хто буде захоче поласувати такими колючками? Тобто це один із способів пристосування також їх. Наприклад, подивіться, є також і восковий наліт на стеблах і листки, листках. І цей восковий наліт, воск, уповільнює випаровування вологи із цих листочків, тобто таким чином затримує водичку у всередині організму. Наприклад, подивіться, ще один є, це тобто квітки, які розкриваються вночі. І вони приваблюють запилювачів, які активні, коли стає прохолодні, то які такі ночні жителі. Такі великі нічні квітки кремового кольору перуанського яблуневого кактуса, вони залишаються відкритими лише одну ніч і є життєво важливим для кажанів-запилювачів, тобто кажани, які живуть вночі.
Також, е, наприклад, повільніше зростання потребує менше енергії, тобто коли повільно зростає квітка. Наприклад, тривалість життя вельвічої е, дивовижної е, від чотирьохсот до двох тисяч років, дивіться, вона може жити, наприклад. А наступне середовище існування, де можуть існувати рослинки, це тропічний дощовий ліс. А пристосування до тропічних лісів, ми знаємо, з вами знаємо, що тропічні ліси, там спекотно і є достатня кількість вологи. Так? А, тобто тут, дивіться, йде таке пристосування. Наприклад, воскові поверхні, вони дозволяють воді стікати і перешкоджають росту бактерій і грибків. Філодендрони, ці називаються рослинки, які ви зараз можете побачити, вони вічно зелені, багаторічні рослини вологого тропічного лісу. Тобто ця водичка така, цей воск захищає якраз, вода змиває ті бактерії, грибки, так, і якби зливається із поверхні цього листочка. Є, наприклад, ще одне із пристосувань, це такі як опорні корені. Ці опорні корені, вони допомагають утримуватись рослині в неглибокому ґрунті, коли ґрунт не дуже глибокий. А, наприклад, дивіться, це дерева джунглів Амазонки можуть мати от такі опорні корені. А також, наприклад, одні рослини можуть піднімати, е, підніматися на інші, або рости на інших рослинах для того, щоб дістатися до сонячного світла. Тобто тропічні ліси, вони, як правило, густі, і туди дуже важко проходити сонячному світлу, тому рослинка вилазить на іншу рослинку і тягнеться до світла для того, щоб отримати більше сонячного світла. Наприклад, геліконія, це широкопокривна багаторічна трав'яниста кореневищна рослинка, ось ви можете її побачити. У неї гладка кора і гладкі і такі воскові квіти. Вони прискорюють стікання води для того, щоб надмірна волога не руйнувала їхній організм. А також рослини мають, наприклад, неглибоке коріння, і це коріння допомагає також захоплювати поживні речовини із верхівкового рівня ґрунту. Наприклад, ось дивіться, рослинка фаленопсис, це орхідея. А ця орхідея, вона росте на деревах, на інших деревах. Вони мають повітряні корені, саме цими повітряними коренями чіпляються за інші дерева і із повітря черпають цю вологу. Тобто за рослину хазяїна, і вони хазяїна чіпляються. Тобто черпають водичку, вони беруть із атмосферного повітря, саме з допомогою цих повітряних коренів. А також є широколистяний ліс помірного поясу, одне із середовищ існування рослин. Тут рослини пристосовуються до помірного клімату.
Наприклад, трави виростають на лісовій е, підстилці рано навесні до того, як дерева розпустять листя, і затіняють лісову підстилку. Тобто, таким чином вони отримають, поки що дерева не розпустили листя, їм ще більше сонячного світла отримають. І таким чином вони затіняють таку як підстилку для інших організмів. Тут, як такий їхній типовий мешканець, це зеленчук жовтий, це зараз ми бачимо, ось він знаходиться на картинці, і це більш таких північних дубових мешканець більш типових дубових лісів. Також багато дерев, вони листяні. Вони восени скидають листя, а навесні нарощують нове, для того, щоб зекономити ту енергію і вижити, в тобто це одне із пристосувань їхнього організму. Також дерева вони мають товсту кору, яка захищає їх від холодних зим. Це також одне із пристосувань. Ще одне середовище існування рослин – це тайга. Тайга, тайга, як правило, це такі довгі-довгі-довгі ліси, да, дуже доволі великі. Дуже багато там дерев є, вони вічно зелені, тому рослини можуть фотосинтезувати одразу з підвищенням температури повітря. А, наприклад, як правило, це хвойні такі ліси, да, тобто тут підвищений фотосинтез. Да. Також багато лісів мають голчасте листя, і ця форма саме голочок, вона для чого їм? От коли я думаю, що кожен з вас задавався питанням не один раз, чому ж у вічно-зелених, да, у нас в ялини, наприклад, сосни, чому там голочки, а не листя? От саме ці голочки, вони допомагають, забезпечують меншу втрату води і легше скидається сніг, тобто щоб сніг не затримувався і не об-, не обморожував їхні листочки. А також у них є восковий наліт. А восковий наліт, наприклад, на ялинках ви можете бачити таку, як ялинка, як начебто блакитного кольору. Цей восковий наліт, він допомагає, їх за-, затримує вологу, тобто забезпечує невипаровування вологи. А, і хвоя, вона має такий темний колір, і цей колір, такий яскраво-яскраво темно-зелений, він забезпечує е, поглинання більше сонячного тепла, світла і, відповідно, вони більше приймають участь у фотосинтезі. Також багато дерев вони мають гілки, які опускаються донизу. І це опускання донизу також дозволяє скидати зайвий е, сніг для того, щоб ці гілочки не зламалися. Тобто це також одне із пристосувань. Ще одне середовище існування рослин – це тундра.
А тундра, як ж пристосовуються тут рослини? А рослини тундри, вони такі, як правило, низькорослі, тому що тут великий брак поживних речовин, і вони стараються брати всі поживні речовини із ґрунту. Наприклад, зараз на картиночці ви можете побачити дріада, це вона названа через холодостійкість, і тобто її назвали на честь, дивіться, якщо з латинського дріас перекласти, то це останній етап заледеніння, тобто вона витримує високі, низькі температури. Наприклад, подивіться, мак полярний. Тут ми бачимо, що темний колір, цей темний колір допомагає, ми вже з вами це чули із е, хвойних, так? Тобто темний колір притягує до себе більше тепло сонячне. Тобто таким чином вони поглинають більше тепло, саме за допомогою такого темного кольору забарвлення. Деякі рослинки вони вкриті волосками, і ці волоски допомагають також їм зігрітися. Наприклад, зараз на картинці ви можете бачити карликова верба. Це одна з найменших деревних рослин у світі. І вона виростає до шести сантиметрів. Наприклад, дивіться, перлиниця антарктична. Це вони ростуть такими як кубками, тобто в кубки, для того, щоб захистити один одного від вітру і холоду. Коли нам холодно, і ми, ми стараємося в кубку, да, стати один до одного поближче і начебто як зігріваємось. Таким чином і зігріваються рослинки, і це їм допомагає вижити. А також деякі рослинки, вони мають такі як тарільчасті квітки, і ці квітки вони слідують як начебто за сонцем, і допомагають залишитися рослинки у теплі. Зараз ви можете побачити на картиночці, це роговик альпійський, називається квіточка. І ще одне середовище існування – це степ помірного поясу. Зараз на картинці ви можете побачити це ковила. Ковила занесена в Червону книгу України, тобто це зникаючий вид. Як же тут адаптуються рослини? А під час, тут дуже, як правило, дуже розповсюджені в степах пожежі, тому такі надземні частинки трави вони можуть загинути, але корені виживають, щоб знову прорости. Тобто корені під землею вони дуже так розплітаються і низько опускаються, да, тобто зачеплюються, вони дуже глибоко, глибоко в землі для того, щоб і, по-перше, щоб можна було поглинути більше вологи, і це їх зберігає а, від загибелі, коли, наприклад, палять траву, коли, наприклад, там пасовище, да, там коровка з'їла, а знову таки трава проросла.
А також вони мають розгалуджені кореневі системи, які допомагають їм вижити при, при з'їданні тваринками, те, що я тільки що говорила, да? Тобто, коли трав, траву е, коровка їсть, то вона не висмикує її разом з коріннячком, ну, це як приклад коровки, да? А, тобто, а корінь залишиться і вона проростає знову. І а, вони мають вузьке листя, і це вузьке листя також їм допомагає втратити менше водички. Багато е, трав вони вітрозапильні, вони не чекають на комах, так, а запилюються вітром, і це допомагає їм швидко розмножуватися. А, <clears throat> також в них є такі як м'які е, стебла, і вони допомагають їм якби гнутися, не ламатися, і таким чином ще допомагає їй запилюватися вітром. Зараз побачите цвітіння ковили. І ще одне середовище – це водне. Як же пристосувались рослини до водного середовища? Ну, по-перше, наприклад, підводне листя і стебла, вони гнучкі для того, щоб можна було рухатися течією. Латаття, ось можете бачити. Також у деяких рослин у стеблах є такі як повітряні простори. Ці повітряні простори допомагають утримуватися на воді, а не тонути. Тобто там велика кількість повітря, вони стають легше за воду і не тонуть. Тобто в них такі як аеренхімна тканина називається. Також рослини не мають, наприклад, ті, які живуть під водою, якби занурені у воду, в них немає такої потужної системи транспортування води, вони беруть ту воду із того середовища, де вони живуть. Коріння у них, як правило, ті, які живуть під водою, вони відсутні або вони дуже зменшені для того, щоб якби воду вони отримують, ну, якби поверхнею тіла. Деякі рослини вони мають листя, яке плаває на воді, або, наприклад, височіє над водою. І таким чином вони отримують більше сонця і виживають. Деякі рослини дають уже насіння, і це насіння воно може плавати, і таким чином вони розповсюджують свою популяцію. Взагалі рослини вони мають властивості і механізми, які дозволяють їм адаптуватися до різних, абсолютно різних умов навколишнього середовища. Ваше завдання я вам надішлю у групу.